Всередині вас є генератор перемоги, який чекає, щоб його застосували на повну потужність. Час пробудити свою віру, яка може пересувати гори. Прямуйте у мандрівку, яка через вчення, засноване на Слові Божому, буде зрощувати вашу віру. Віра – це ваша з'єднувальна ланка з небесами. Через віру ви приймаєте спасіння, зцілення, фінансове процвітання і багато іншого. Дізнайтесь, що означає мати безстрашну віру, щоб жити сміливо, без хвилювань і тривог. Дізнайтесь, що є вірою, а що ні. Розвивайте стійкість, щоб ви могли успадкувати Божі обітниці згідно послання до Євреїв 6:12.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і майбутньому.
Майте віру Божу для перемоги у своїй сім'ї, своєму зціленні, процвітанні і в майбутньому.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на особливий випуск передачі «Переможний голос віруючого». З 1981 року тисячі віруючих з усього світу відвідали наші конференції, щоб почути Слово Боже і зростати у вірі. І багато партнерів місії розповідали про те, як вони дізнались про процвітання з вчення Кеннета і Глорії Коупленд. І сьогодні ми тут, щоб віддати Богу славу за благословення Господнє і процвітання у нашому житті, у дусі, душі і тілі, фінансово і соціально. З роками на цих конференціях для місії Кеннета Коупленда почала помітно вимальовувати ще одна тема віри – тема процвітання.
Я не повинен бути хворим, я маю бути здоровим. Я не повинен бути бідним, я маю бути багатим. Я не повинен бути зламаним і пригніченим. Я маю бути наповненим радістю і піснями в своєму серці. Алілуя!
Сильна команда проповідників продовжувала зростати. Дар служіння Кейта Мура додався у 2011 році.
Ви говорите, щоб отримати результат. Ми не просто ті, хто щось скажуть. Ми не просто щось проголошуємо. Ми говоримо наповнені вірою і наповнені любов'ю слова, які щось змінюють.
Коли в 2012 році приєднався Білл Вінстон, свіже відкриття про функціонування Царства Божого почало змінювати мислення не лише стосовно фінансового процвітання, а й процвітання духа, душі і тіла.
Викуплення не є завершеним без Божого забезпечення.
Бог ніколи не призначав вам бути спасенними і бідними. Бог ніколи не призначав вам бути спасенними і хворими. Бог ніколи не призначав вам бути спасенними і мати проблеми в шлюбі.
Коли ми маємо віру у те, що це воля Божа для нас бути здоровими і процвітати, як процвітає наша душа, це приносить розуміння того, що процвітання – це щось більше, ніж просто фінансовий статус. Це образ життя для Божих дітей, і ми згадуємо про перемоги Божої доброти на наших конференціях.
Господи, ми приходимо сьогодні до Твого Слова з очікуваннями в серці. І ми дякуємо Тобі за це Слово.
We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу. Ми дякуємо Тобі за те, що Слово
We thank you that the Word of the living God, the source of our faith, the source of our life, the one and only source of all our prosperity, all of our lives, spirit, soul, and body.
живого Бога є джерелом нашої віри, джерелом нашого життя, єдиним джерелом всього нашого процвітання, всього нашого життя в дусі, душі і тілі. І я прошу Тебе сьогодні, Отче, щоб помазання піднялось в мені, діяло в мені могутньо, щоб я точно навчав сьогодні це Слово.
And I'm asking you tonight, Father, for the anointing to rise up within me, live big within me, to bring forth this word accurately tonight. And I'm asking you to move on the hearts and ears and minds of the people that they hear it equally as accurately.
І я прошу Тебе діяти в серці, в ухах та в розумі людей, щоб вони так само точно його почули.
And through these words, needs are met.
І щоб через ці слова потреби сповнювались і діла дьявола руйнувались.
The works of the devil are destroyed. And we give you the praise and the honor and the glory for it.
І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за це. У дивовижне ім'я Ісуса.
In the wonderful name of Jesus. Amen.
Амінь. Ми продовжимо говорити
Let's talk a little bit more about this great God.
про нашого великого Бога. Боже мій. Книга Ісаї, 40 розділ.
Isaiah the great prophet Isaiah,
Великий пророк Ісая в своїй книзі сказав, 40 розділ, 10 вірш.
in his writing, said, verse 10,
Ось.
behold, just the sentence right up before that, he said, behold your God.
У попередньому реченні він сказав: ось Бог ваш.
Look at your God.
Подивіться на вашого Бога. Тому ми дивимось на нього.
So we're going to look.
He shall feed his flock like a shepherd.
Він отару свою буде пасти, як пастор.
He shall gather the lambs with his arm and carry them in his bosom, and shall gently lead those that are with young.
Раменом своїм позбирає ягнят і на лоні своєму носитиме їх. Дійняків же провадити буде.
And he asked a question.
І він запитує, хто води поміряв своєю долонею?
Who hath measured the waters in the hollow of his hand and measured out heaven with the span?
І п'яддю виміряв небо. Довжина моєї долоні 22 см 8 мм від кінчика мізинця до кінчика великого пальця.
My span is 8 3/4 inches long from the tip of my finger to the tip of my thumb. And I was privileged to be in the study of a rabbi a number of years ago.
І кілька років тому я мав честь бути в робочому кабінеті одного равина.
We had a place for our meeting at night, but we didn't have any place for our meeting in the morning time.
У нас було місце, де ми могли проводити наші вечірні зібрання, але нам ніде було проводити їх вранці.
And oh, I was so blessed. And a rabbi so graciously gave his synagogue over to us to <laughs> have our morning services and teach faith.
І я був дуже благословений, що цей равин люб'язно надав нам свою синагогу, щоб ми могли проводити там наші ранкові зібрання і навчати про віру.
And he said, Kenneth, just dig into my stuff in there, anything you want.
Він сказав: «Кенете, можеш там розглянути всі мої матеріали.
And oh, man, he showed me things.
В твоєму розпорядженні все, що ти захочеш».
And that's where I found the statement, light be.
І він показав мені певні речі, і саме там я знайшов це ствердження: «Світло станься, і сталося світло».
Light was. Amen. And then in that same material, it said he measured out the heavens with a 9-inch span.
Амінь. І в тому ж джерелі говорилося: Бог виміряв небеса долоною довжиною 22 см 8 мм.
Well, I couldn't wait to get a ruler and measure it.
Тому я захотів якнайшвидше знайти лінійку і заміряти свою долонь.
See, this is all talking about Jesus.
Бо, розумієте, тут йдеться про Ісуса.
Jesus.
Ісус.
Amen.
Амінь. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. So, now notice this now.
І зауважте наступне. Ми дивимось на Бога, який живе в вас і в мені.
We're looking at the God that's dwelling on the inside of you and dwelling in me. Who hath measured the waters in the hollow of his hand, measured out heaven with the span,
Хто води поміряв своєю долонею, а п'яддю виміряв небо, і третиною міри обняв пил землі,
comprehended the dust of the earth in a measure, and weighed the mountains in scales and the hills in a balance.
і гори ті зважив вагою, а взгір'я шальками. Хто це зробив?
Question mark. Who did it?
Питання, хто це зробив?
Your God.
Ваш Бог. Він взяв одну краплину
One drop of water. One drop of water.
води
And weighed the ocean of this planet.
і зважив всі океани цієї планети. Він взяв одну пилинку.
One piece of dust. How do you even weigh a piece of dust?
Як це можливо взяти пилинку?
Your God.
Ваш Бог.
You can do
Він може це зробити.
that. <laughs> Amen.
Амінь.
And weighed the weight of the mountains.
І він зважив гори. Навіщо?
Why? In a balance.
Щоб збалансувати все.
He did this before the foundation of the world.
І він зробив це ще до заснування світу. Ще до того, як він сказав: «Світло станься», і сталося світло.
Before he said light be, light was, he already had it all planned.
Він вже все це спланував.
He had it all figured out.
Він вже все це полічив.
He knew exactly what the Pacific Ocean would weigh.
Він точно знав, скільки важитиме Тихий океан.
He knew exactly what the Atlantic Ocean would weigh.
Він точно знав, скільки важитиме Атлантичний океан.
And he knew exactly how that when that weight shifted during the tides going out and the tides coming in, and the ocean moved up mountains and then went back into the shore.
І він точно знав, коли ця маса буде зміщуватися під час відливу та приливу, коли вода в океанах буде відступати, а потім повертатися на узбережжя.
And then he knew, man and his different ideas.
І він також знав людину з її безглуздими ідеями.
<laughs> You know how men are.
Ви ж знаєте, якими бувають люди.
One of them's wanting to dig a hole, and the other one's wanting to build a mountain.
Один хоче викопати яму, а другий хоче насипати пагорб.
Sell the dirt out of the hole to the guy that wants the mountain.
І тому землю з цієї ями ви продаєте тій людині, яка хоче насипати пагорб.
Amen.
Амінь.
So, and then all the wars, and you're blowing up stuff and blowing holes in the ground and all of that kind of thing, and all that.
Потім стаються всі ці війни, ви робите ці дірки в землі та робите інші подібні речі.
And this old planet still just moving right where it's supposed to go.
А ця планета й досі перебуває в русі, продовжуючи рухатись туди, куди їй слід рухатись.
1,000 miles an hour, 10,000 miles in one direction, 1,000 miles an hour in another at the same time.
Обертаючись 1600 км на годину навколо своєї осі, водночас обертаючись навколо Сонця, постійно підтримуючи рівновагу.
Never has gotten out of balance. Gravity is still working.
Гравітація й досі діє.
You never did get up one morning and they had a gravity alert.
Прокинувшись вранці, ви жодного разу не почуєте сигнал тривоги про те, що відсутнє земне тяжіння.
No.
Ні.
And the earth kind of got lopsided a little.
Чи що Земля трохи кудись нахилилася.
Whoa, oh no, we slung about 800 people off the side of the earth.
О, ні. У нас приблизно 800 людей зірвалися з землі і їх понесло кудись в відкритий космос.
They just kind of sailed off out into the etheric somewhere.
Ні-ні.
<laughs>
Тому що Бог врівноважив все це за допомогою пилинки і краплинки води.
No, no. And God did all of that with a piece of dust and a drop of water.
Чи ви вважаєте, що він не зможе впоратись з кредитом за вашу машину?
Think he can handle your car payment?
Він вже має план, як вам розрахуватися за неї.
He's already got a plan for you to pay the car off.
Він вже має план, як розрахуватися за цю машину і придбати нову.
He already has a plan for you to pay that one off and get a new one. Amen.
Амінь. І більше ніколи не купувати її в кредит.
And never again make but one payment. Oh, hallelujah.
Алілуя!
He has the plan already.
Він вже має цей план. В цьому світі
People are raised
людей виховують жити
in this world as outside
ззовні всередину.
people.
Їм кажуть, що все, що їм потрібно, є десь там.
That everything I need is out here somewhere. The government has it.
Уряд це має, мої родичі це мають,
My family has it.
мій начальник це має, і мені це потрібно.
My boss has it.
Це є в Бога, і мені це потрібно.
And I need it. God has it, and I need it. But it's all out here.
Але все це десь там.
Ні. Ні.
Not if you're born again.
Якщо ви народжені згори.
And especially if you have been baptized with the Holy Spirit, the mighty Spirit of power.
І особливо, якщо ви були охрещені Духом Святим, могутнім Духом сили.
Because you not only now have God within you, you have a supernatural way of communicating with Him that the devil absolutely cannot be a part of.
Бо тепер у вас не просто живе Бог, а у вас також є надприродна здатність спілкуватися з Ним. І диявол ніяк не може втрутитися в це спілкування. Він не розуміє жодного слова, яке ви говорите, якщо ви в дусі не звертаєтеся безпосередньо до нього,
He cannot understand one word you're saying unless you're speaking by the Spirit directly to Him, which is very abnormal.
що є доволі незвичним.
Amen.
Амінь.
Though I speak with the tongue of men and angels and have not love, it's just a lot of noise.
Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, а любові не маю, то це просто багато шуму, але зачекайте хвилинку.
But now wait a minute. Go ahead and finish that up.
Давайте завершимо цю думку. Амінь.
Amen. The great 13th chapter.
Важливий 13 розділ першого послання до Коринтян.
And have that love. Though I speak with the tongue of men and angels and have love, praise God, I can move mountains.
Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими і маю любов, хвала Богу, я можу пересувати гори, слава Богу, я можу спілкуватися з всемогутнім Богом, я можу спілкуватися з ангелами, я можу спілкуватися з Богом.
I can communicate with the Almighty God. I can communicate with angels. I can communicate with God.
Алілуя!
Hallelujah. Talk about an advantage.
Ось яку перевагу це дає.
No wonder Satan has fought that language.
Не дивно, що сатана так протистоїть іншим мовам. Амінь.
Amen. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе. О, слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Oh, glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. That's the same God.
Це той самий Бог, той самий, який ще до заснування світу знав вас на ім'я.
The very same one that before the foundation of the world knew you by your name. The same
Той самий Бог. Алілуя!
Hallelujah. Now then,
А тепер, починаючи розуміти це, ви знаєте,
once we begin to understand this, now you know what Jesus was referring
про що говорив Ісус, коли сказав, що Царство Боже
when he said the kingdom of God is within you.
всередині вас. Царство Боже всередині вас. І ми більше не є людьми,
We are no longer
які живуть зовні всередину.
outside in people.
Ми люди,
We are inside
які живуть зсередини назовні.
out. What?
Що?
Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit?
Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – це храм Духа Святого?
Come out from among them.
Тому вийдіть спосеред них і відокремтесь, говорить Господь.
Be ye separate, saith the Lord. I will walk in you.
Я буду ходити в вас.
Think about
Подумайте про це.
it. He's talking about your body.
Він каже про ваше тіло.
Of course, he dwells in your spirit.
Звісно, він живе в вашому дусі.
But hey, where is the dividing line between your body and your spirit?
Але де проходить ця межа між вашим тілом і вашим духом? Її нема.
There's not one.
Your spirit is not just a little ball.
Ваш дух – це не просто якась маленька хмаринка всередині вас. Ваш дух – це ви.
Your spirit is you.
І це не ви виглядаєте як ваше тіло.
You do not look like your body. Your body looks like you.
Це ваше тіло виглядає як ви. Ваш дух, коли ви народились згори, він значно молодший від вашого тіла.
Your spirit, once you got born again, it's just a whole bunch younger than your body.
Амінь.
Amen, because you're renewed every day.
Бо ви щодня оновлюєтесь.
Glory to God.
Слава Богу.
And inside this man,
І всередині цієї людини я зараз тут трохи розширю ваше мислення.
I'm stretch your thinking here. This physical body,
Щодо цього фізичного тіла, то позбудьтеся такого уявлення, що ваше тіло
get rid of the jar or the can idea that your body is this can and your spirit is in it.
– це скринька, в якій живе ваш дух. Ні.
No.
Ні.
Your body and your spirit are one.
Ваше тіло і ваш дух – це одне ціле. І ваша душа, ваша воля, інтелектуальна частина вас – це частина вашого духа.
And your soul, will, your intellectual, a part of your spirit.
Алілуя! Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. This whole kingdom, the whole kingdom of God is in here.
Все царство, все царство Боже, воно ось тут.
You tell me something.
Джесі, скажи мені щось.
Jesse, God is in there.
Бог ось там? Він ось там?
He is in there. Take the limits off.
Усуньте ці обмеження.
I was wondering about
Мене цікавило місце, яке називається раєм.
the area called paradise before Jesus went to hell and paid the price.
До того, як Ісус зійшов в пекло, заплатив ціну. І всі святі Першого Завіту народилися згори.
And then all of the first covenant saints were born again.
Слава Богу! Вони спостерігали за цією битвою.
Praise God. They watched that combat and they got born again.
І саме тоді вони народилися згори. Слава Богу!
Right there. And he led them out of there.
І Він вивів їх звідти.
Emptied out that area called paradise and moved it to heaven.
Місце, яке ми називаємо раєм, спорожніло. І Ісус перевів їх всіх на небеса.
They never knew
Однак вони не зауважили жодної різниці. Фактично, вони були в глибині землі, у верхній частині Шеолу, верхній частині пекла.
Now they're physically in the heart of the earth in the upper region of Sheol,
Але від нього їх відділяла велика безодня.
gulf fixed there. They were not aware of that gulf.
Вони не знали про цю безодню. Вони вважали це небесами. А небеса в той час не були придатні для праведних людей.
Heaven at that time was not fit for righteous human beings.
Бо гріх все занечистив. Навіть небесні посудини поклоніння, за винятком престолу Божого.
It had affected everything up to, but not including, the throne of God. Even the heavenly utensils of worship had to be cleansed with the blood of Jesus.
Тому небесні посудини поклоніння мали бути очищені кров'ю Ісуса.
І після цього небеса стали придатними для того, щоб ми могли там жити.
Only two men.
Лише дві людини. Ісус сказав, жодна людина не піднімалась на небеса.
Jesus said, no man hath gone to heaven.
І дозвольте мені вам дещо пояснити.
Now let's put an explanation here.
Жодна людина після смерті
No man hath died and gone to heaven.
не піднімалась на небеса. Але двоє людей
But two men were there in their physical body.
потрапили туди в своєму фізичному тілі.
They haven't died.
Вони ще не померли. Ви мене слухаєте?
Okay.
Звісно.
Now, Elijah,
Це Ілля та Енох. І я запитував про це в Господа.
I was questioning that.
Я запитав,
I said, what? How did you do that?
як ти це зробив?
I mean, they're in that place of Sheol, but it was heaven to them because it was called paradise.
Тобто вони були в тому місці Шеолу, але для них це були небеса, бо вони називали це раєм.
Amen?
Амінь. Вони не були народжені згори, але вони були святі Божі, святі Божі Старого Завіту.
They were not born again, but they were saints of God. They were saved. They just weren't recreated.
І вони були спасенні, однак вони ще не були створені заново.
Nobody got that until Jesus was glorified.
Ніхто не був створений заново, доки Ісуса не було прославлено, доки Ісус не воскрес.
But now listen, I said, and he said, Kenneth, he said, I just repeated to you you.
Але послухайте, Бог сказав Кеннете, я зараз просто повторю те, що Він сказав.
He said, take the limits off. He said, quit thinking about the physical confines of the natural planet Earth.
Він сказав, усунь ці обмеження, синку, припини думати про фізичні речі, обмежуючись фізичною планетою Земля.
He said, I could put the state of Texas in a clothes closet.
Він сказав, в дусі я можу помістити штат Техас у твою гардеробну кімнату.
In the spirit.
І я на кілька секунд був дещо спантеличений цим.
Well, for a few seconds there, I kind of stumbled over that. And then I saw it.
Але потім я побачив це.
He said, you could just be walking into your closet and step over in the spirit, and I could take you to a place and show you the entire state of Texas at one time.
Він сказав, ти можеш зайти до свого гардеробу і опинитися в дусі. І я можу за одну мить показати тобі весь штат Техас, хоча ти будеш знаходитись в своїй гардеробній кімнаті.
You'd still be in your clothes closet.
Але ти сприйматимеш це і розумітимеш це духовно.
But you would be spiritually conceived.
Ти будеш в дусі.
You'd be in the spirit.
Іван був в дусі Господнього дня, і він бачив щось інше, а не острів Патмос.
John was in the spirit on the Lord's day, and he was seeing something other than the Isle of Patmos.
Те, що він побачив, було значно більше від того маленького острова.
What he saw was far larger than that little island.
Бо він був в дусі.
But he was in the spirit.
Він був в дусі. Слава Богу! Чи ви знаєте, що Бог міг наповнити вас ангелом?
Did you know God could have filled you with an angel?
Врешті, хто є людина, одержима демоном?
After all, what's a demon? Huh?
Але він цього не зробив. Він міг би створити цю особливу істоту саме для вас. Він міг би створити нову особливу істоту для кожного народженого згори християнина по всій землі. Мільярди і мільярди. Для нього не проблема створити мільярди творінь. Він створив їх безліч. Ви навіть не в змозі полічити всіх ангелів, яких він створив. Але він не зробив це. Він не довірив нас з вами нікому, окрім самого себе. Ні, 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 ні. Ні, ні. Я сам виконаю цю роботу. Вони мої. Вони не мої слуги. Вони мої діти. І я хочу бути для них їхнім життям. Я хочу бути для них всім. Алілуя! Ви просто знову закохуєтеся в нього, коли починаєте прославляти і поклонятись йому. Бо він так любить вас.
Я Остін О'Нейл, а це моя чудова дружина Бонні О'Нейл.
Життя, яким ми жили, відрізнялось від того життя, яким, як казав нам Дух Божий, нам слід було жити. Ми заново присвятили своє життя Богу, повернулись до церкви і там почули оголошення про зібрання з участю Кеннета Коупленда.
Зібрання, так, вірно.
Раніше ми ніколи не зустрічались з Кеннетом Коуплендом чи його вченням, але ми вирішили, що підемо.
Так.
І ось ми прийшли на те зібрання. Воно було наповнене або навіть переповнене вірою. І там ми почули: вам не потрібно залишатись у цій ситуації. Бог має для вас щось краще. Він хоче для вас найкращого, і вам не слід погоджуватись на менше.
Завдяки Кеннету і Глорії ми дізнались про згоду. Вони сказали, що найсильніша сила на землі – це чоловік і дружина, які перебувають у згоді.
І ми вирішили, що хочемо мати дім.
Ми хотіли мати дім.
Господь, ми будемо вірити про дім.
І ми сіли, і Бонні склала угоду з Богом. Ось що ми хочемо мати в домі, і ось який дім ми хочемо.
Я знайшла всі місця писання з Божими обітницями про це, і ми підписали цю угоду. Навіть мій син її підписав.
Він теж підписав, йому тоді було 8.
Йому було 8. І ми повісили це на стіну біля дверей. І щоразу, коли ми заходили чи виходили з дому, ми говорили: «Дякуємо тобі, Ісусе, ми приймаємо це».
І ми щодня виїжджали з дому, щодня, кожен вечір у пошуках дому. І дійшло до того, що у нас залишилось всього 2 дні, як потрібно було звільнити наше помешкання. Якийсь чоловік вийшов зі своєї машини.
Була вже 10-та година вечора, ми саме їхали додому через той район, який нам дуже подобався, в якому ми хотіли би жити.
Так. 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 Так.
Той чоловік вийшов з машини, і я сказав: Мерилін, зупини машину, я хочу вийти і поговорити з ним. Цей дім не продається, я не розумію, навіщо мені зупинятися. Зупини машину. Вона зупинила машину, я вийшов і сказав.
Ріелтор сказала, я не можу піти і дати йому свою візитівку, я ріелтор, і у мене будуть через це проблеми. Тоді ти залишайся в машині, а ми підемо.
Так, вірно, я вийшов і сказав: вітаю вас, мене звати Остін О'Нейл. Ви плануєте продавати свій дім? Бо Дух Святий сказав мені, що він продаватиме свій дім, тому ми й зупинились. Він сказав: знаєте, я щойно розлучився. У мене є дім у Техасі і дім тут. Мені потрібно продати цей дім.
Все, про що ми просили Господа, було в тому домі.
Так.
Остін запитав, а ми можемо відкласти розрахунок на рік?
Так.
Ріелтор сказала, ні, зараз можна відкласти розрахунок лише на 3 тижні. А той чоловік сказав нам, я розгляну будь-які варіанти.
Так. Ми помолились про це. Бог сказав нам, як саме скласти угоду.
Бог сказав нам скласти її таким чином, що фактично стало, що ми платили йому місячну оренду, яка була меншою його виплати за іпотекою. Ось як все сталося.
Так.
Ми запропонували йому певну суму, а також запропонували віддати певну суму на зберігання третій особі, щоб в кінці року у нас були гроші на початковий внесок.
Так. Так.
Ріелтор сказала, він ніколи на таке не згодиться. А він погодився.
Так. Так.
Він погодився, і ми прожили у тому домі рік.
Так.
Ми економили на всьому, на чому могли. Але до кінця року ми потребували додаткові 10 тисяч доларів, щоб розрахуватись, яких ми на той час не мали.
10 тисяч доларів. Так. Ми вже збирались виходити.
Ми вже збирались виходити.
Ми збирались виходити, і лунає дзвінок телефону. Де відбуватиметься ваша зустріч і розрахунок? Я назвав адресу. Бог сказав мені дати вам 10 тисяч доларів.
10 тисяч доларів.
Зустрінемось там. І ми поїхали туди.
Дякую, Ісусе. Ти приголомшливий.
Ми запитали, як ви хочете, щоб ми повертали вам ці гроші? Щомісяця чи як? А він каже, ні, це подарунок.
Бог сказав, що це подарунок.
Це подарунок. І ми дякуємо переможному голосу віруючого, тому що...
Так. Все, що вони вклали в нас, все, чому вони нас навчили, принесло нам життя. І ми знаємо, що завдяки цьому ми приносимо життя іншим. Ми знаємо, що, будучи партнерами цього служіння, навіть незважаючи на те, що ми не робимо стільки, скільки роблять вони, Бог все одно шанує нас, бо наше насіння
Так, але як насіння. Наше насіння.
потрапляє у це служіння, а це служіння змінює життя у всьому світі.
Цього тижня ми показували вам уривки попередніх наших конференцій віруючих. Це щось захоплююче, воно збудовує віру, і з Богом завжди є щось набагато більше. І молитва є фундаментом місії Кеннета Коупленда. Молитва присутня і на наших зібраннях. Молитву перед зібраннями веде моя мама, пастор Террі Пірсонс. У центральному офісі місії Кеннета Коупленда є цілий відділ, присвячений молитві. Там також є молитовна телефонна лінія. У місії Кеннета Коупленда є навчені у Слові Божому люди, які згодяться з вами у вірі в молитві.
In the Word of
Тому якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його нам.
believe God,
Дозвольте комусь згодитись з вами в молитві, і ви побачите, як наш добрий Бог буде здійснювати хороші речі у вашому житті. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра, і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.